Нічна варта, десятки тисяч чоловіків. Кожен у своєму районі вийшли на захист Києва. Соцмережі вибухали повідомленнями, ніби в житлових районах столиці вночі можуть орудувати титушки. Тож люди самоорганізувалися миттєво задля відсічі. Ірина Заєць далі. Ось такі панічні повідомлення вчора ввечері переполохали весь Київ натовпи титушок. Тут там, буквально усюди. Миттєва організація в соцмережах і за лічені хвилини вже з'являються сторінки про створення загонів самооборони ще зовсім небагато часу, і учасників уже тисячі. І ось вони вже на вулицях кожного подивіться, кожного району столиці зовні так само схожі на титушок у спортивному та спалися але Рушають не на бійню, а на патрулювання. Пароль незмінний. Hey! Же дворі з сусідами хтось поки що в мережі, але ладен вийти будь-якої миті заради спільного спокою. Всі вчаться відрізняти своїх від чужих, зідзвонюються і видивляються загрозу. І от проти ночі на червоному хуторі перші результати упіймали та помутузили кілька автобусів титушок приїжджих найманців, що за 100-200 гривень мали потрощити все навколо. Я не захотіли моробила. А цей блокпост навіть із кухни громадяни створили просто на військової частини в середмісті, готові відреагувати на будь-яких титушок. Нанизувати будемо як шашлик. як шашлик і Так робити вертіля. Не стояти тут. Ні, не боюся. Чого вже боятися? І так само організувалися, аби не пускати військовим, якщо тих покличуть на майдан. Однак вояки людей не женуть, а навпаки. Я можу заявити, що армія з народом. Армія не порушить конституцію. А ось це позняки тут на дорозі перевіряють кожну велику автівку. Так само самооборонівці даїшників тут давно не видно. Я пустий, де я на кладу візьму да. Я привозив продукт. ласка, дивіться обу. Я Спасіба. Що це таке? Извиняй за тривогу. Спасіба большое. Так само на варту власної безпеки майже по всьому периметру Київщини вийшли цілі громади. Ми вирішили, громада обухово вирішили заблокувати дороги з сороника Гарлика. І со сторони Києва в Тацинках, для чого? Для того, щоб міліція, цей ганебний беркут приступний, не прорвався ні в Київ. І якщо в Києві київляни їх там побідять, щоб вони не виїхали з Києва, ми їх тут ждемо, ми їх тут ждемо і будемо ждати кожен кожний день. Ну ми не можемо вже сидіти вдома, насиділися вже вдома. Поки ніяких інцидентів тут не траплялося, однак готуються до найгіршого і відкрито колотять коктейлі. Молотова ми маємо бути готові по принципу мануфактури. Так, так виходить швидше. Там розливають роблять смісь, тут заливають в пляшки, вставляють фітилі. Я ось роблю фітилі. Ось такий потужний блокпост утворили броварчани, затарюють усіх водіїв, які на майдан їжею та медикаментами. Якщо люди будуть їхати з Броваров, з Чернігова куди на Майдан, щоб заїжджали, ми всім дадим продукти, медикаменти, все віддаємо. А ці діти, молоді дівчата і хлопці, це те золоте покоління. Яке ми, мабуть, не знає ніколи, не бачила своїй землі. Вони просто молодці, вони просто герої. І от вже сьогодні в день цілий врожай зібрали на блокпості, який нещодавно утворили у Переяслав Хмельницькому. Тут зупинили джип, начинений незареєстрованою помповою зброєю та іконами. Звідки взялося там навіщо люди викликали розбиратися правоохоронців під своїм пильним контролем?